Так, всім привіт. Лайк, підписка. Буду вначалі казати, як казав. Зараз ми з Віталією розкажемо вам за ці диски. Ну як за диски? Ми вчора бачили Паладу і хочемо, так скажем, чи нашу думку, чи от що ми побачили, так скажем, трохи розказати. Може, комусь буде цікаво. Дивіться, зараз почнемо знімати і розказувати. Бо ми як тільки показали їх, сразу там пішов не спор, а коротше, нам почали розказувати за Паладу, Палада краще, там те краще. І пішло-поїхало. Я сразу ж сказав, що я не знаю, що лучше, я можу, ну, чи ми, я може сравнити з АГшкою. Палади в нас не було, якби. Ну, що я вам хочу сказати? От ми вчора там косили сонях, <clears throat> я не встиг снять, бо тракторист той проїжджав, він якось раз-два і поїхав, та й поки стісняюсь на людях знімати, що гріха таїть, як то кажеться. Ну нічого. Палада. 2 года Паладі ми имели. Год? Ну, в тому году, короче, купляли. Нова Палада, нового образца. Що ми замітили, яка різниця і що лучше, що хуже. Я для себе, я зараз розкажу я що, і Віталік розкаже. Оце що з мілочовки, да, оці в них колпачки, що, ну, на Паладі були на масльонки. Друге, що це регулювання. Оця стояла спереді, ну якби різниці нема. І хто там мені розказував, що регулювати не треба відкручувати стойки. Що за бред? Ну, по-перше, ти виламаєш тут все. Ну, винт зігнеш, виламаєш. І ці люди на Паладі, вони теж відкручували всі стойки, щоб отрегулювати. Да, спасибо тому, хто казав, що 20 градусів треба поставити. Поставимо. Чи поставили? Ні, не поставили. Ну, коротше, у нас 18 градусів, ну нічого, чуть-чуть не дотягує. Друге, що, ход. На нових Паладах же ж ход шире. Получається. Отут у них по-другому, правда, якось на стремянках зроблено, циліндр по-другому стоїть. Ну тут взагалі просто, як бачите, МТЗовський циліндр з навіски, там трохи по-другому. Що ще? Взагалі, ми були вражені, Віталя, скажи, як бляха-муха зробили на Паладі широкий ход. Якщо хто це бачив, це реально убожество. Оську добавили, куча отаких бляха-муха кріплень наварили, добавили, ширше ход. Я правда, ну, підскажіть, може, хто знає смысла того широкого хода.
На Паладі є смисл. На оцей смисл, ну, я не побачив. Я просто вчора побачив, на яку висоту Палада піднімає, як нас піднімає. У нас десь сантиметрів 40 від землі каток. А на Паладі навіть сам тракторист каже, маленький бугор, ну як польовка на дорогі, маленький бугор, він каже, вже їду і черкаю катком.
Вона не високо піднімає. Ну, може, це за що цього широкий ход зробили. Ну, так як його зварили, то взагалі, блін, зробили.
Да. В продажі є палада 2023 года. Ну, правда, з великими дисками. І оцей диск вже одірваний. Десь цепанули, мабуть, обочину, одірвали цей диск, бо вона низько піднімається.
Скажи ще, от що, хто там казав, що це фігня. От оцей узіл весь в них одинаковий. Диски, ну ці ж диски Білота, якби. Що од них ще ходіть? Да, в Палади, що просто набито. Я не сарю Паладу, просто мені там почали були сразу доказувати, Палада лучше, Палада лучше. Я не хвалю ці диски, ми ще, ну скільки ми гектар 50-60 ними задискували. Ну, може, хай 70, 80, ну хер з ним.
80 10.
Да, 80, ну короче, время покаже, як вони себе ведуть.
Не, ну в каждого есть свои плюсы. Ну, в цій есть такі плюси. В паладі, например, угол атаки удобнее регулируется. Сюда надо лізти, ховати, аж сюди дотягуватися. І немає, щоб ключ уставити. А в паладі удобно тут, а що ключ можна ставити.
А я, кстати, тобі скажу чого, бо я обратив внимание, бо у Палади каток держиться сміщено сюди, а тут, виходить, оцей же ж уварили, це ми вже доперли, чого отак широко, і тут уварений усилитель.
Може бути.
Бо каток, два катка і кріплення для катка. А у Палади, виходить, воно десь аж тут, і винт можна було отут, да, поставити.
Ну, до центру, бо йде суцільно.
А тут, виходить, не хватало розстояння. Да, і от
Каток на паладі діаметром він більший.
ну, на Паладі Віталя каже більший.
Діаметром у нас менший.
Ну, тим не менее, це я не знаю, плюс-мінус.
На паладі він тут прут іде, на паладі товстостінна труба. І тут труба прям в ці кольця заварена, а в паладі йде поверх цих кольць. Ну, держиться. Ну, це єдине їхнє отличие, що ми замітили.
Ну. І оце, що поспереду на Паладі, може хто не знає, ще балансіри вішати треба.
Ну, це якось є по-разному. Є палади, я дивився, що без цього, а є палади з балансірами.
Ну, взагалі я не знаю смысла цього, да, як навіть і сам той тракторист сказав, що, ну, каже, смысла, все одно ж навіскою ти задавлюєш це, тільки нагрузка буде на навіску, якщо навішать балансірів.
Ну, важко буде. Ну, все, ми їздимо зараз, ці 2,5 чи 2400, воно на трактор чувствується прям добре, коли колихає нею.
Ну, так що я ж кажу, хто там нам розказував, що це фуфляк, не знаю, время покаже, ми все покажемо, фуфляк, не фуфляк вони, ну, 100 тисяч переплачувати, вибачте мене за диски.
Да, ми не кажемо, що палада погана, просто ми сказали вам, які отличия. Які отличия між ними.
Да.
Це які ми побачили так по внешньому виду. А так, ну, в принципі, ми дискували рядом два поля, що він так само дискує, що ми дискуємо. У них, правда, New Holland їх тягає.
Да. А нас МТЗ.
Да. На одинаковій скорості ходимо, тільки просто New Holland, якщо підглубить, він їх не буде чувствувати, а МТЗ вже почувствує.
Да. А так, особо разниці немає, що нам. Да, може хтось сказав, що тут краска вигорить. Ну, вигорить, нічого страшного. За в разницю 100 тисяч можна буде ще раз їх покрасити. Та й чи коли вона нахер вигорить?
Головне, щоб роботу свою робило.
Да, роботу виповняє, краска не головне. Ну, Робот.
Саме головне, що нам по АГшки і все, як у нас АГшка, саме головне, щоб була ціла рама. Ніде не репало, ніде варить, щоб не треба було.
І різниця, я ж кажу, от даже ви візьміть оці диски грядку роблять вообще капітально. Да, гешка теж вона риє, ну грудку ложе. Да, може, каток треба другий. Ну, опять же, ну, ми ж купляємо агрегат, платимо за це гроші, і нам же ж охота купити і сразу робити. Ну, ми ж не купляємо і починаємо совершенствувати, катки ліпити, диски міняти і прочее. Ми купили і треба робити. Понятно, що за гешки можна приліпити отакі диски на гешку, і понятно, що каток такий, вона буде так само робити. Ну, блін, смысла.
В АГшки для МТЗ, ну, все 892, ну, у нас вона слабенька. Ти йдеш на скорості, ці йдуть, все, даже ми як дискуємо, вони йдуть як вкопані. Не вправо ними не кидане, не вліво. А АГшку, якщо йти, вона десь чуть-чуть твердіше хапнула і вже її розвертає. І, ну, і пригає.
Ну, опять же, це так, ми сравнюємо просто, що у нас є агрегат такий і такий, і ми можемо сказати, понятно, що АГшка це, і так скажем, диски совсем другого сегмента чи класса прочности і стоимости. Ну, АГшка нова там 130 чи 140, ці, получается, 290. Ну, сейчас, наверное, вже 330, бо акція тоді действовала. Ну, як то кажеться. Ну, для кожного, комусь і підходить на його об'єм АГшка. Підходить нам, допустим, ми взяли такі диски і реально круто делають почву. Та й.
Та й швидше. 25 гектар в день легко можна ними робити.
Да.
Я вчора за 2 часа 5 гектар зробив.
Ну, якось отак. Може, комусь буде цікаве це відео. Подивитись, скоріше всього, воно буде одним кадром, бо я думав вставляти десь, ну воно вийшло длинненьке. Так що якось так. Дискуємо, поки всім довольні, нічого нас не смущає. Время покаже. Хотіли ще доповнити до цього відео теж нашу думку. Ми нікого не хейтимо, нікого не вихваляємо. Я ж кажу, у нас сівалка, ну, червона зірка, блін, вона нас устраює вполне, дуже крута сівалка. В планах брати дискову сівалку нову. Ми, чесно вам скажемо, ну не знаю, просто, наверное, ринок насичений більше червоною зірками. Астра, да, Віталь, вона?
Да, Астроном. Ну, варіаторна, щоб було.
Да, Астра нова, ми дивилися. Ну, побачимо, опять же, це ж не 100%, що ми її будемо купляти. Може, я ж кажу, у нас багато.
Це все мечты, плани.
Да, мечты, плани. У нас багато українських производителів, що, ну, українських виробників, ладно, бо може хтось ще скаже, що я так виразився.
Українських виробників, яких дуже круті агрегати. Ну, чого я десь в якомусь відео казав, що фаворитовську сівалку ми, скоріше всього, та не купимо, тому що в нас знайомого, це де ми АГшку, не АГшку, HARWEST диски розгружали. В нього ж, считай, да, дві ж сівалки. І вони вже варяні, переварені, в нього на сонях ця сівалка. Він забракував їх. Ну, він вже їх під себе переробив, усилив, якби, та й.
Ну, просто у людини руки в правильне місце ростуть, він їх переробив під себе, все зробив. Просто він сам казав, метал сирець.
Да.
Каже, оцю де свіжішу взяв 6-метрову, у нього одна 5,4, втора 6-метрова. Каже, 6-метрова вроді так на вид. Ну він каже, він нею тільки удобрення кидає. То на вид, каже, 6-метрова вроді лучше. А 5,4 там і подшипники розлітаються, і вали гне, і поводки гне. Ну, каже, сирець метал.
Да, ну даже взяти оце, де піднімати сівалку, ну всі поняли цей, ну, гусак, ну коротше, де циліндр, де повністю, считайте, 5,4 сівалку піднімати шириною. Остався з обичної СЗ 3,6. І сівалки, сказати, же ж не старі, ну скільки там, 5-6 років сівалкам. Ну не знаю, я ж кажу, ну, може, вже фаворит і виправився, може, в них вже щось нове є. Ми наоборот приветствуємо, що хай наші виробники роблять, підтримуємо українське, ви ж дивіться. У нас що? Це українське, те українське, кун українське.
Просто в нас так, ну, в країні склалося, що якщо сівалка, то червона зірка. Ну от вони ще, мабуть, з Совєтського Союзу, в них червона зірка.
Да.
Якщо щось таке дебеле, крепке, то це Велесагро. Бо в них метал, рама, в них вони все роблять, що їх ніколи не порве.
Да. Ну і ціна. Велесагро бешена.
І ціна.
Да.
Ну, да, там як за імпортну.
А так, блін, багато виробників. Респект їм всім, що вони роблять. І дай Бог, щоб тільки наша держава не ставила, як завжди, палки в колеса, а щоб все було чітко. Буде мир, все буде.
Да. Оприскувателі, Богу слави.
Да, бус.
Других, в принципі, ми і не.
Хто ще ж ці, скажи, як вони є. Не Галтех, а як вони.
Ой.
Коротше, теж оприскувателів крутих, багато українських виробників. Так що ми не хейтимо, що є, ми розказали, ми ж якось так.